Луганськ стане ідеальним. Принаймні в цьому впевнені студенти луганського будівельного коледжу. Вони протягом двох тижнів розробляли проекти покращення міста. Цілью його сформувати студентське самосознання будущого спеціаліста вже з першого курсу. Тому, от, щоб це не було назидательством преподавателів або там адміністрації. У нас працює проект, де приймають участь студенти шефи третій курс. Вони працюють з первокурсниками. Розвантажити магістралі, покращити екологічний стан, збудувати містечка майбутнього. Все це реальність, впевнені молоді архітектори, дорожники та економісти. ми пропонуємо зробити конструкцію, которая буде представляє. Це буде мост, який йде з оборона Світська. но не мост, как бы дві дороги, які знаходяться сверху. Они будуть предназначены тільки для легковых автомобилей. Між ними будуть проходить трамвайні путя, які там є. Таким образом буде удобно утрам... їхати і, трам... і трамваю, і також. Легкові автомобілі преодолювати прип'ятстви на представлення проектів. Запросили експертів, які вже давно працюють у сфері містобудування. Вони впевнені, молоде покоління, що прийде їм на заміну, зробить місто значно кращим. Дані проєкти дуже цікаві з точки зору того що діти. Учащийся вони думають о будущем, они видят це будущее очень светлин, видять ті здання і зручення, які не планують строїть, і заколочити чистих матеріалів очень удобные для проживання і для отдыха дітей і молодежі. Кілька ідей реально можна втілити в життя вже сьогодні, запевняють запрошені представники обласної ради. Я очень поражена трудом, который проделали ребята для того, щоб їх фантазії, польотом фантазії, їх такою ну, трудом вложеним в это все. поэтому проекти вот поражають. Студенти кажуть, часу на розробку проектів було дуже мало за більш великий проміжок часу. Вони зможуть вигадати ще більше розробок, які покращить життя не тільки Луганчан, а й усіх українців.